Переходячи до питання національної безпеки і наших гарантій безпеки, я недаремно сказав про те, що Україна фактично інтегрується і стає частиною системи національної безпеки США. Тому що якщо потрібна Україна, є інвестиційна діяльність, є економічна співпраця, плюс є потреба в тому, щоб отримувати корисні копалини і продукти їхньої переробки, ну, відповідно, Україна є важливою на мапі Європи, так чи інакше. І президент США Трамп, який сказав про те, що США підпишуть угоду, а це значить, що поганих хлопців в Україні не буде, ну, ймовірно, і мав на увазі, що неодмінно за грошима, за фінансами має прийти безпека. Я можу сказати, що я послідовно підтримував укладення угоди, звичайно, не будь-якого змісту, а так, щоб вона враховувала українські національні інтереси. І я прекрасно розумію логіку процесу про те, що там гарантії безпеки в самому тексті і не буде. І тому що це дещо про інше, це про економіку інвестицій, яка за собою має потягти безпеку. Але для того, щоб безпека була, має бути матеріальний інтерес і економічний інтерес. По-іншому це не спрацює. Це американці, вони поважають цінності, свободи, демократії, верховенства права, але вони звертають увагу на фінанси і на гроші.